Сьогодні у відео я хотів з вами поговорити про те, звідки на сьогодні Росія бере свої кошти для фінансування армії, як можна призупинити військові дії, активну фазу у нас в країні і як швидко це може трапитись. Ці питання, я думаю, важливі для багатьох, тому давайте розбиратись. Я знайшов дослідження Київської школи економіки. Вони тут зібрали, проаналізували дані за попередні, ну там із початку 2022 року і до сьогодні, про те, які об'єми Росія експортує нафту і нафтопродукти, як вона сьогодні в реаліях поточних санкцій їх намагається обходити. І також ще дуже важливо, що саме енергоресурси є основою фінансування на сьогодні військових дій. Якщо ви подивитесь на фондовий ринок Росії, то ми бачимо таку певну волатильність, боковий рух, і якщо його порівняти фондовий ринок Росії із графіком нафти, то по суті вони ідентичні практично. Тому коли енергоресурси дорогі у світі, нафта безпосередньо і нафтопродукти, то Росія себе почуває просто дуже добре і вона знаходиться на коні. Як тільки йде якийсь спокій у світі, енергоресурси починають дешевшати, і тоді так само і фондовий ринок, і економіка також йде на спад у Росії, і в них казна опустошається і починаються певні знову проблеми. Тому на сьогодні, от якраз, до речі, та криза, яку вони самі створили, повномасштабну війну розгорнули у Європі, то їм поки що воно на руку. Чому? Бо енергоресурси на сьогодні стали доволі дорогі, і у Росії це є продукт, вона експортує, але навіть ті санкції, які були уведені, то ми бачимо саме по дослідженню, що вони, по суті, не забороняють, ну, вірніше, не заважають Росії продавати свій товар і отримувати далі гроші і фінансувати свою військову машину. І ось якраз у нас є на першому слайді підготовлений такий певний графік, гістограма, де голубим це Shadow Fleet, це тіньовий флот, і темно-синім це офіційний експорт Росії. І він із початку 2022 року тіньовим флотом експорт нафти, перший графік, він постійно зростає практично на сьогодні до максимуму. Тобто стеля експорту нафти, сирої нафти, вона залишається практично на одному рівні, але зараз через санкції Росії приходиться якось обходити їх, і саме за допомогою тіньового флоту. Що це таке? Це дружні країни до Росії там Лівія і інші там африканські країни допомагають під своїми прапорами експортувати нафту. Тобто використовуються якісь там старі танкери, нікому там раніше вже були, можливо, списані, можливо, там GPS є, немає, їх там повідключають, і все. От вони там налагодили собі такий збут різний там і на експорт, на чистий продаж, і на переробку, і тому подібне. Загалом дуже багато варіантів, але саме через тіньовий флот. Зараз основний дохід у казну Росії йде через тіньовий флот. І справа гістограма – це експорт нафтопродуктів, тобто це бензин, це дизель, це там, не знаю, солярка, там, можливо, ще якісь там інші варіанти, але це саме нафтопродукти, вже товари з доданою вартістю, похідні від нафти. І також ми бачимо, що офіційний експорт, він потрішку знижується, а тіньовий флот навпаки потрішку нарощується. На нафтопродуктах це не так сильно замітно, а от на нафті, чистій нафті, то тут доволі все суттєво. Тепер давайте конкретно подивимося, якими портами, якими шляхами це все експортується. Це також важливо. Найбільша доля, от якщо всього це близько 3500, і ми бачимо це тисяч барелів в день, тобто, якщо не помиляюся, 3,5 мільйони барелів у день вони експортують загалом, а майже, ну скільки тут? Близько половини всього свого експорту нафти йде через Балтійське море. Давайте подивимося на карті, де це знаходиться. А це знаходиться якраз там, де Санкт-Петербург, вихід до Балтійського моря, там, де Естонія, Литва, Латвія, Фіни, Фінляндія, Швеція. От якраз в цьому регіоні експортується близько половини всього морського експорту нафти Росії. Тепер з приводу нафтопродуктів, в принципі, теж тенденція приблизно однакова, один діапазон, але офіційним експортом все-таки вже тенденція йде на спад і збільшення тіньового флоту. Чорне море. Тут тенденція постійно йде така на спад. В принципі, не дивно, після того, коли розгорнули повномасштабну війну, в принципі, небезпечно як для України транспортувати цими шляхами, підвищились ризики, так само і для Росії. Тому що в нас і ракети вже є, які дістають, і морські дрони, це все, звісно, впливає. Тому бояться як Росія, так само і ми експортувати, в принципі, будь-яку продукцію.
Нафтопродуктів, в принципі, тенденція приблизно така сама. Але якщо поглянути, то це насправді небагато, лише там 700 тисяч, там в районі 500 тисяч, те, що експортується через Чорне море, а через Балтійське море у два рази більше. Далі близько тисячі це через Тихий океан. Це, скоріш за все, от через оцю територію, ось тут. Експортується на сьогодні близько тисячі барелів, тобто близько мільйона барелів у день. Офіційний експорт практично сьогодні вже падає там до нуля, а збільшується практично до максимуму тіньовий флот. Це саме сирої нафти. Тепер давайте перейдемо ще до Арктики. Арктика – це тут найбільший насправді є вихід до моря у Росії. Це ось тут, але в чому проблема? Тобто ми бачимо, що тут всього-навсього 300 тисяч барелів у день, це насправді дуже мало, але чому так? Нібито вихід до моря величезний, бо треба ще туди транспортувати до цих кордонів. Родовища, скоріш за все, знаходяться далеко від цих кордонів, і треба логістику налаштувати, а вона інколи може бути складна, нераціональна і невигідна. Тому поки експортується дуже мало. І наступні слайди ми з вами бачимо, куди ж саме прямує ця сира нафта в межах санкцій поточних на сьогодні. І якщо до початку 2022 року голубим ми бачимо велика доля це Європейського Союзу, близько третини всього експорту нафти сирої, то на сьогодні Європа практично офіційно не купує. Китай сірим ми бачимо на такому ж самому рівні весь час, останні там 2 роки купує нафти морським шляхом у Росії, а наростили ці об'єми саме, замістили Європейський Союз, саме Індія. До 23-го року дуже сильно наростили, там в 2-3 рази, і на сьогодні вже тенденція йде на спад. До речі, я вже чув новину, що Америка пригрозила Індії, якщо вони будуть купувати нафту у Росії, то отримають за це хороші санкції. Тому вони типу купували, в себе переробляли і продавали потім вже нафтопродукти. Тому мені здається, що зараз от все йде вже на такий спад. Нафтопродукти та ж сама історія, бензин, дизель, тому подібне, інші похідні від нафти. Європейський Союз дуже велику левову частку купував до початку 2022 року, але зараз на сьогодні на мінімалках взагалі щось там купують конкретні індивідуальні країни. І також, якщо подивитись, а хто ж під якими прапорами допомагає обходити ці санкції, То ось тіньовий флот, він постійно збільшується, тому що санкції все більш входять в силу для Росії, тому їй треба шукати інші способи, і от вона обходить за рахунок прапорів інших країн. Тобто ми бачимо, Ліберія – це Лівія, якщо не помиляюсь, і Панама – це от сірий і темно-синій кольори, найбільший експорт під прапорами цих країн. А взагалі ви можете побачити, що різні там і В'єтнам, Азербайджан, Камерун, Габон і так далі. Тобто багато різних країн допомагають оминати ці санкції. Поки зараз Росія має змогу експортувати свої нафтопродукти, поки буде продовжуватись ця кровопролитна війна. І це розуміють всі у світі. Тобто військова машина Росії на сьогодні фінансується їхніми прибутками від енергоресурсів, в більшості від нафти, в меншій мірі від природного газу. Якщо від нафти Європа відмовилась, то від газу поки ще не може повністю відмовитись, навпаки, вони відмовились від трубопроводного в більшій мірі, а наростили СПГ газ, зжижений природний газ. Тому мені здається, що цю проблему вже знайшли, її потрібно тепер, от розроблюють зараз міри, як це все можна зробити, заборонити під цими прапорами з нашими союзниками приймати в портах ці нафтопродукти і цю нафту. Ті країни, які будуть все-таки проводити торгові відносини з Росією, накласти величезними санкціями. І мені здається, це може вже теж скоро закінчитись. Тобто проблема на сьогодні знайдена, розроблюються міри, вони вже практично розроблені. Мені здається, що залишилось тільки їх от ввести в дію, і після цього можна вже говорити, що може призупинитись уже війна. Тому що поки Путін там 2 роки говорить, що хоче перемовин, але поки він отримує повноцінно дохід, і навіть на сьогодні там в мене теж є певний графік, який я вам забув сьогодні показати, що на сьогодні рекордна виручка від енергоресурсів в 2022-2023 році, якщо не помиляюсь, Росія отримала. Тому поки є гроші, поки вони будуть вести цю кровопролитну війну, а потрібно все-таки вже переходити до більш радикальних мірів. Тобто я бачу, що це вже йде до того. Зараз на фінансову систему, сектор величезні санкції наклали на Росію, відрізали їх від долара та євро. Вони тепер не зможуть залучати через ці валюти інвестиції закордонних іноземних інвесторів на московську фондову біржу до їхніх підприємств. Тому я бачу, що зараз у них все йде отак на спад. Я приблизно позначив зелену зону, в 2 рази вони можуть потім піти на спад. Газпром зараз у них вже, до речі, збитковий.
тому що їм невигодно з Китаєм торгувати, і хто боїться, там, що Китай їх там буде продовжувати підтримувати, то Китай сам боїться американських і європейських санкцій. Йому більш вигідно все-таки дружити з Європою, з Америкою, тому що це великий ринок збуту платежоспроможний, ніж із бідною Росією, з якої вони вже вижили останні соки. І все, що від Росії потрібно, це дешеві, насправді, природні ресурси. От і все. Тому Китай не буде лізти бику на рога, як кажуть, і також ця лавочка скоро, мені здається, що дуже скоро схлопнеться. Але призупинення війни теж не варто чекати до того моменту, поки не будуть введені в дію повністю санкції, тому що Росія, Радянський Союз завжди були ворог номер один Америки. Просто певний період часу їм приходилось об'єднуватись, але на сьогодні я бачу, що вони хочуть максимально добити Росію, щоб вона вже повністю пішла на дно. І зараз, я думаю, ніяких зупинки війни не буде до того моменту, поки не накладуться максимальні санкції і поки повний залізний занавіс не буде накритий на Росію і відрубаний від цивілізованого демократичного світу. Поки цього не станеться, мені здається, призупинення війни не буде, але якщо приблизно говорити по часу, коли ж це трапиться, то я по інших пазлах цієї загальної глобальної картини бачу, що це може десь уже трапитись під кінець цього року, на початку 25-го. Тобто ще десь півроку може бути ця кровопролитна війна, на жаль, і, мабуть, скоріш за все, якоїсь зупинки вогню навряд чи буде. Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти. Хотілося б, звісно, швидше, але я бачу, що наші партнери дуже сильно взялися серйозно за Росію, і вони її не відпустять, поки не задушать, як кажуть, повністю. Тому це все, що на сьогодні хотів вам сказати. Якщо у вас є цікаві думки з цього приводу, пишіть їх в коментарі. Якщо у вас є дослідження інші теж, які відображають динаміку з приводу російської економіки і те, що впливає на їхню військову машину, ви також мені скидайте в коментарі, мені цікаво буде ознайомитись. Ну, а в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Instagram і до нових зустрічей. Бувайте!